Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Valve скасовує MRQ перед StarLadder BudapestMajor. У заяві на сайті StarLadder компанія Valve зазначила, що одна з основних цілей VRS – стандартизувати турніри спільноти, щоб вони могли інтегруватися з Major. На даному етапі ми вважаємо, що окремий процес кваліфікації для Major є і необґрунтованим, і таким, що заважає. Ми прийняли рішення скасувати осінні MRQ 2025. Натомість 32 команди, які братимуть участь у Budapest Major, будуть запрошені безпосередньо через VRS. І от знаєте, мені прям дуже сподобалася офіційна заява команди Monte щодо цих нових правил. Кому цікаво, ставте на паузу. Ну а заяву від passionua я навіть можу зачитати вголос. У зв'язку з оголошенням StarLadder Major та новими змінами у кваліфікаціях від Valve ми ухвалили стратегічне рішення брати участь в усіх турнірах офіційного циклу Valve, щоб дати нашій команді максимальні шанси на участь у Major. Якщо турнір має спонсорство компаній, пов'язаних із російськими букмекерами, усі виграні кошти ми перерахуємо на підтримку України. Це наше щире прагнення залишатися вірними цінностям, які ми розділяємо з аудиторією, фанами та партнерами. На мою думку, passionua зробили дуже коректну заяву, дуже правильну, в міру базовану і дуже прагматичну, без зайвих емоцій. Хоча сам я значно більше схиляюся до офіційної заяви Monte. Фішка мажору завжди була саме у відкритих відбіркових. Кожна маленька команда десь глибоко на підсвідомості тримала у серці мрію, що якщо вони гратимуть достатньо класно, то зможуть пройти на мажор, незалежно від наявних чи відсутніх спонсорів, перемог у великих турнірах тощо. Це була соломинка, яка давала людям надію, віру в диво, що одного разу вони зможуть кинути виклик зірковим командам. А тепер, коли Valve прибрали відбіркові, на мажорі завжди будуть плюс-мінус одні й ті самі команди. Більше ніяких тобі романтичних історій про те, як звичайні хлопці зібрали команду і дали всім по щам. По типу Drillaz, Monte і так далі, аж до самих Astralis. Тепер для того, щоб потрапити на мажор, молода команда повинна знайти спонсора, який чомусь повірить в перспективність такої організації, і мінімум півроку постійно літати з турніра на турнір, та ще й обов'язково когось вигравати. Інакше кажучи, це нереалістичний сценарій, тож ніяких нових команд на мажорі більше не буде. Дякуємо, Valve.
Після двомісячної оренди Team Liquid нарешті офіційно підписує siuhy у свій основний склад. Молодий капітан приєднався до команди у квітні як заміна JKS і одразу ж забрав роль інгейм лідера у Twistzz. Тепер Liquid знову мають класного капітана, тож залишилось хіба що замінити NAF, який показує не дуже впевнені результати. І тоді знову можна буде претендувати на перемоги у великих турнірах. jL у інтерв'ю BLAST згадав, як NAVI готувалася до PGL Копенгаген, де попри низькі очікування команда все ж таки перемогла. За словами Юстінуса, синергія природно покращується, коли все йде добре. Але як тільки справи йдуть погано, то доводиться жертвувати і працювати разом. Зараз у NAVI є певні проблеми, зокрема із розумінням гри, яке наразі гірше, ніж у топових команд. Але головна проблема – це не вогнева міць, як деякі вважають, а відверто слабка командна взаємодія. Критика спільноти не важлива, якщо ти сам упевнений у команді. Дуже важливо, що ви думаєте про свою команду, і якщо ви впевнені, то думки інших не мають значення. Тож, якщо NAVI продовжить сумлінно працювати, то цілком може повернутися на рівень минулого року, оскільки команда вже показувала це раніше. Це, якщо що, я зараз переказав інтерв'ю jL, тобто це не мої думки, це вам каже безпосередньо учасник подій, зірковий гравець команди. Але я казав точнісінько те саме ще 2 місяці тому. Головна проблема NAVI – це менталка. Хлопці постійно сваряться, навіть прямо під час раундів. Вони дуже часто не ризикують покладатися один на одного, а відповідно більше не функціонують як одна команда. При цьому кожен гравець окремо виглядає цілком пристойно. Тож все, що їм насправді потрібно, це банально подружитися. Але за останній рік ситуація стала тільки гірше. Тож залишається ще один варіант – прибрати з команди найбільш конфліктні елементи, а це означає решафли одразу після мажору в Остіні. Блін, щоб я з пікемами так вгадував, як з аналітикою NAVI. Ну що, друзі, як там ваші пікеми? Прямо під час того, як я записував цей випуск новин, пройшли вже перші матчі третьої стадії, і матч Legacy проти Vitality закінчився з рахунком 13-3, але на користь зовсім не тої команди, яку ми очікували. Капець нашим пікемам, капець вінстріку Vitality. І, до речі, якщо ви ставили MOUZ на 3-0, то цьому пікему теж капець, бо вони там буквально щойно відлетіли від Virtus.pro. А вже пізно ввечері має Початися матч NAVI проти Неміга, але я, на жаль, не зможу вам показати в цьому відео результат цього матчу. Ну, надто пізно вже він. Але, якщо чесно, я вже й не сподіваюсь геть ні на що хороше. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи вірите ви у поточний склад NAVI, чи, можливо, теж згодні з тим, що їм потрібні певні решафли. Нагадаю, що ваші коментарі, навіть з критикою, дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!